Якщо інший хлопець зміг наблизитися до твоєї жінки чи дівчини, братику, я тобі хочу сказати, що проблема не в ньому. Проблема в ній. І він уже, можливо, має її. А можливо, у них тільки зараз таке спілкування, котре, в принципі, приведе до зради, чи вона скаже, що нам треба взяти перерву. Знаєш, звідки я це знаю? Тому що я був тим іншим хлопцем. Багато-багато разів. І хочу тобі сказати, якщо ти хочеш проникнути до будинку, то найкраще навчитися це, хто це робив багато разів, тисячу разів. А твоя жінка чи подружка, вона розкаже всі твої слабкі місця ваших стосунків, всі точки входу, виходу, де зачинено, де замкнуто, а де ні. І це, знаєш, ця ситуація, котра зараз трапляється, це не ти не винуватий в цьому, тому що вона захотіла запросити іншого чоловіка в своє життя, і вона повністю відповідальна за ці всі обставини, котрі зараз трапилися в твоєму житті. Тому не нарікай на себе, це її проблема, її, як то кажуть, вибір. І тому треба це зрозуміти і йти далі, тому що на ній не склався весь світ. Десь так.